Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Зеленський і Джозеф Байден поговорили невдовзі після того, як український президент звернувся до Верховної Ради із презентацією власного плану перемоги, головні пункти якого звернені саме до українських союзників. Джозеф Байден повідомив, що Сполучені Штати виділяють Україні черговий пакет допомоги, і це означає, що його адміністрація виконує свою обіцянку ще до закінчення терміну повноважень чинного американського президента передати Україні допомогу на всі ці кошти, які були виділені американським конгресом. Таким чином, новий американський президент має підготувати нові пропозиції щодо допомоги нашій країні. Щодо ж тих пропозицій, які були висунуті Володимиром Зеленським у плані перемоги, а нагадаю, що напередодні виступу у Верховній Раді український президент побував у Сполучених Штатах і обговорював свої пропозиції з Джозефом Байденом, сторони погодилися продовжувати консультації, що означає, що чинна адміністрація буде обговорювати ці ідеї, з якими виступив Володимир Зеленський, із своїми європейськими союзниками. Зокрема, вже невдовзі у Німеччині відбудеться зустріч президента Сполучених Штатів, федерального канцлера Німеччини, прем'єр-міністра Великої Британії і президента Франції. Ця зустріч, як відомо, мала відбутися ще до того, як Джозеф Байден вирішив відкласти свій візит до Німеччини у зв'язку з ураганом, який був тоді головною проблемою для американської адміністрації. У зв'язку із цим сам візит до Німеччини значно скорочено, він вже не має статус державного. Але разом із цим зустріч чотирьох лідерів, головними пунктами порядку денного якої будуть війни в Україні і на Близькому Сході, все ж таки відбудеться. А от засідання формату «Рамштайн» за участю лідерів країн, які всі ці два з половиною роки допомагають Україні у нашому опорі російської агресії, відбудеться вже у листопаді. Тобто вже після того, як ми, напевно, будемо знати і ім'я нового президента Сполучених Штатів, і уявляти собі, як переможець американських президентських виборів бачить роль Сполучених Штатів у допомозі України у наступні роки російсько-української війни. Так що сама зустріч може стати важливим індикатором того, як країни, що допомагають Україні, будуть продовжувати цю допомогу у залежності від цієї позиції, яку займатиме той, хто стане спадкоємцем Джозефа Байдена у Білому домі. Ми знаємо, що у кандидатки на посаду президента Сполучених Штатів від Демократичної партії Камали Гарріс та кандидата від республіканської партії Дональда Трампа досить відмінне уявлення про те, як Сполучені Штати мають допомагати Україні у її боротьбі з російською агресією. Але той факт, що відбудеться зустріч лідерів, що буде засідання у форматі «Рамштайн», продовжує нагадувати, що російсько-українська війна залишається пріоритетом чинної адміністрації, незважаючи на весь той рівень передвиборчої боротьби, яку ми спостерігаємо у останні тижні перед історичними президентськими виборами у Сполучених Штатах. Перед тими виборами, які можуть визначити не тільки долю України у нашому опорі російської агресії, а й долю Європи, а й долю цивілізованого світу, ба більше призвести до Третьої світової війни. Принаймні про це говорить Дональд Трамп, коли залякує прихильників Камали Гарріс. А я впевнено вважаю, що обрання Дональда Трампа може стати саме такими воротами у невблаганну Третю світову. Будемо все ж таки сподіватися, що ані мій прогноз, ані прогноз Дональда Трампа не виправдаються, і боротьба демократії і диктатури, яка визначатиме весь цей історичний період, принаймні першу частину двадцять першого сторіччя, не призведе до Третьої світової, а обмежиться лише серією локальних конфліктів, перші з яких ми вже спостерігаємо буквально як краплі дощу на даху перед справжньою зливою. Втім, маю сказати, що говорити про те, що всі пропозиції українського президента будуть так відразу ухвалені союзники, поки що не доводиться. Принаймні, представниця Сполучених Штатів у НАТО Джуліан Сміт підкреслила, що зараз невчасно ще говорити про те, що Україну можуть запросити до НАТО у короткостроковій перспективі. Ми зараз не на тому етапі, коли НАТО говорить про надання запрошення у короткостроковій перспективі. Але, як завжди, ми продовжимо розмови з нашими друзями в Україні про те, якими шляхами вони можуть рухатися до Альянсу, підкреслила американська дипломатка. Я нагадаю, що саме запрошення до НАТО аж ніяк не є такою серйозною проблемою, яка б накладала на країни, що є учасниками Альянсу, якісь додаткові зобов'язання. Адже запрошення ще не означає прийняття до НАТО і розповсюдження на країну, що запрошена, дії п'ятої статті статуту НАТО, яка б зобов'язала інші країни-члени Альянсу почати консультації у випадку нападу на цю країну. Ба більше, навіть якщо після цього запрошення Саміт НАТО ухвалив би рішення про прийняття України до Альянсу, п'ята стаття не діяла б до того моменту, поки парламенти всіх країн-членів НАТО не ратифікували відповідний протокол. Ми вже були з вами свідками того, як це довго продовжувалося після того, як саміт НАТО ухвалив рішення про прийняття до лав Північно-Атлантичного Союзу Фінляндії і Швеції. І таким чином, самим запрошенням до НАТО країни-члени Альянсу нічим фактично не ризикують. Мова йде виключно про сигнал, який мав би продемонструвати Російській Федерації зацікавленість країн цивілізованого світу у тому, щоб Україна залишилась на політичній мапі світу, а Росія відмовилася від своїх амбіцій щодо поглинання сусідньої держави із приєднанням її земель до Російської Федерації. Однак, як бачимо, зараз і про такий сигнал мови не йде. Можливо, тому що немає консенсусу серед союзників. Ми знаємо, що кілька країн-членів НАТО рішуче виступають навіть проти самої ідеї запрошення України і вимагають, щоб НАТО визначилося із тим, щоб наша країна назавжди залишилася у сірій зоні між Росією і Північно-Атлантичним Союзом. Можливо, тому що до такого сигналу не готові у самих Сполучених Штатів, бо побоюються реального ядерного конфлікту із Російською Федерацією і знають про наміри її очільника Володимира Путіна щось більше, ніж знаємо ми з вами. Однак, очевидно, що за інтеграцію України до Північно-Атлантичного Союзу потрібно боротися, скільки б часу це не зайняло і якими б серйозними не були б зусилля України на шляху до приєднання до цього оборонного альянсу, який є фактично єдиною гарантією України щодо закінчення російсько-української війни і її неповторення вже у найближчому майбутньому. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon, BuyMeaCoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся, будь ласка, спонсорством у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить.